Світова велич Шевченка під такою назвою в обласному музеї імені Олекси Довбуша відкрилася виставка, приурочена 187-й річниці від дня народження Великого Кобзаря. На ній представлено три основні блоки із колекції працівників цього музею Василя Гука, Олександри Турянської та Петра Арсенича.
Для нас велике свято. Кожного року приходить до наших сердець це свято Великого Кобзаря. Ми його любимо за те, що він геній і пророк для нашої нації на віки. І, звичайно, кожен готується до цього великого свята. І ми також до цього свята музей зробили невеличку виставку, дали прекрасні ті матеріали, які ми зібрали про музику, про живопис і взагалі кобзареві матеріали, які друкувалися протягом багатьох років. Бо Шевченко у нашій виставці виступає дійсно як великий і як геній нашого народу. Здається, що кожен з нас повинен якусь лепту вкласти у цю велику кобзареву музу.